Привіт, друзі! Сьогодні я з вами трошки поговорю про славнозвісні американські мита Трампа. Як вони за ці кілька місяців, як їх Трамп ввів, взагалі вплинули на українців. Перше, на українців, які продають, відправляють товари в США, там продають на Etsy, на eBay, наприклад, або родичам, можливо, навіть. І по-друге, як вплинуло навіть на мене, як байера, посередника, людину, яка купує в США. Здавалось б, причому тут мита Трампа до покупок, але також є нюанс. Почну саме з нього. Да? Я вже більше там 12 років займаюся тим, що допомагаю українцям купувати за кордоном, безпосередньо в США. Але мита Трампа, на що вони взагалі направлені? На те, що коли в США якийсь товар приїжджає, з нього потрібно платити розмитнення. Що було раніше, був поріг $800. На одному з моїх останніх відео про те, як я замовляв, купував годинник для замовника в Японії через США, тому що це реально було вигідно. Якщо не розумієте чому, можете подивитись кілька відео тому. Зараз вже цей поріг $800, він взагалі відсутній. Мито нараховує митниця США взагалі з будь-якої суми на посилці. Для кожної країни, і це гарна новина для нас, для кожної країни ці мита різні, і для України це тільки 10%. Тобто є європейські країни, там я вже не пам'ятаю, не знаю точно, 20, 30, в них більше мито. Що це дає для нас? Це, звичайно, що дає те, що людина, яка буде там на eBay, на Etsy шукати товар, і буде бачити товар, на якому вже є мито, і розуміти, наприклад, що вигідніше купити цей товар в Україні, наприклад, тому що там при рівних цінах на eBay, на самому на оголошеннях, мито буде менше. Але, знову ж таки, поки що це все вилами по воді, бо каша несусвітня. І як вплинуло саме на мене, як людина, яка купує за кордоном. Тепер через склад в США з інших країн купувати в більшості невигідно. Наприклад, той самий годинник візьмемо навіть не за $1000, а за 200. Тепер вже, щоб його купити, раніше він без мита з Японії приходив в США і далі вже з США в Україну до нас без проблем. По термінам тільки була різниця, бо так напряму з США, типу там кілька днів по США і відправляють в Україну, а так з Японії ще потрібно було почекати, поки дійде в США. Тобто різниці не було. Зараз різниця в грошах. $200 годинник хочете купити, платіть там з Японії, не знаю, 20% нехай, ще $40 мита і плюс ще якісь брокерські послуги. І проблема в тому, що навіть до кінця поки що не зрозуміло, як швидко це відбувається. Відбувається, затримки були капітальні, я не знаю, як зараз. Ми цю тему взагалі прибрали. Тобто сказали, що ми поки що так не будемо, поки не зрозуміємо, як взагалі працює цей механізм.
Тому що, ну, людині я як працюю? Я виставляю розрахунок повністю, годинник $200, моя комісія 9%, там розмитнення стільки-то, і ось так воно приїде. Людина вже знає точно, скільки воно буде коштувати, в залежності від ваги плюс-мінус кілька доларів, да, там може бути. А зараз писати, що ну тут 20% мито, але ще пишуть там, що будуть якісь брокерські послуги, можливо, $25, може не будуть. Ну, це, звичайно, що несерйозно так вести справи. Тому поки що на паузу. А стосовно того, як відправляти посилки з України в США, тут цікавіше, тому що тут також каша, бо я з досвіду людей, яких консультую по eBay, бачу, що реально в кожному населеному пункті, на кожній поштовій службі Укрпошта, Нова пошта, все по-різному можуть казати оператори. Хтось на новій пошті, на Укрпошті нараховував 30% звідкись митниці. Не знаю, це може якийсь лівак вони там роблять, чи що, без взагалі, без розуміння, як таке може бути. Хтось нараховував 10%. На новій пошті взагалі, там людині, яку я знову ж таки консультую, сказали, що пиши просто подарунок, ніяких мит, нічого не треба. І я вам скажу, що дійсно, якщо у вас така ситуація незрозуміла, да, в вашому населеному пункті, ви можете сходити, ніхто не каже, що Укрпошта – це найкращий варіант. Реально, такий напрямок США для відправок, він дуже актуальний, і тому ціни плюс-мінус реально однакові. І на новій пошті, і на Укрпошті. Тому вам краще затестити. Затестити, якщо ви відправляєте багато, то реально затестіть, сходіть туди, поспілкуйтесь з операторами, нові пошти можете на одному відділенні поспілкуватись, на іншому навіть, можуть бути різні варіанти. І обрати для себе самий оптимальний варіант. Але, ну, в цілому зміни потужні, але я думаю, дуже сильно вони нас, в принципі, не заділи. І ні з одного, ні з іншого боку. Ще трошки подивимось, може розрулиться, може взагалі їх приберуть. Побачимо. Дякую вам за увагу, побачимось в наступних відео.